Всім доброго дня! Я вже зібралася на роботу. Сьогодні там з вами, ну, викладу, зробила рецепти для, для себе і для вас. Думаю, якраз вихідні йдуть, треба щось їсти. У нас сьогодні дванадцять градусів. Ну, по, так показувало. Я не знаю, зараз не подивилася скільки. Ну, на вулиці так тепло, знаєте, дуже не вдягалася, багато світерів під низ не вдівала. Сонечка немає, хоча обіцяли. Я сьогодні зранку встала, швиденько попрала постіль свою, ем, поприбирала. Сьогодні була моя черга, так що <laughs> я вже з утра. М, Всі сміються, що О- Оля, тобі мало там прибирати, так ти ще й тут. Ні, ну те, що треба, і по черзі, та й взагалі. <laughs> Я люблю прибирати. Так що такі от справи. Дівчатка мої теж сьогодні там прибирають в будинку. Е, мама каже, треба трошечки попрацювати. Хоча, каже, в будинку не буваємо, а все одно пил та вологе прибирання зробить. Каже, так що Вікуська допомагає. Але як допомагає? Каже, мама, вона на вулиці, а я, каже, в хаті. Вона грається. Ну, а так казала, що все нормально, бо я їй кажу, зніми відео. Ну, не знаю, якщо знім-, знімуть сьогодні, то додам. Якщо ні, то завтра. Кажу, ви хоч, може, в неділю там чи що. Ну, е, сьогодні вони не дуже обіцяли, може, каже, в неділю. Я теж завтра, вроді, дивлюся, погода повинна бути чудова, тому не буду загадувати, може, десь з'їжджу. Тому що, ну так, знаєте, заморишся за неділю, хочеться то і так відпочивати, ото нікуди не, не бігти, нічого. А з іншого боку, думаю, та ні, треба кудись піти, походити. Воно теж цілий день, як ото вже лежиш, а вже там після обіду думаєш, та оце б треба було б поїхати. Ну, вже вечором не хочеться потім. <laughs> Так, і звикла, знаєте, як кудись їду, то або там зранку, як на базар, а як так просто прогулятися, то там і не в обід, м, як ото часа десь там в одинадцять, ото виходжу і так. Тут я вже все бачила, тут воно, знаєте, немає куди тут так сходити. У нас тут в цій міс-, місцевості тут тільки таке, знаєте, все, ну, житлові будиночки, такого нічого. Ну, то там е, церква тільки в них, а так більше нічого такого тут немає. Я вже все, все кругом обійшла, то вже все так знаю. Настунечка теж добре. Е, так спілкувалися, не, ще не соз-, не дзвонилися до один одного, а просто. Я сьогодні з дівчатками не зізвонювалася ще. Ну, може, як прийду, я сьогодні ж раніше йду на роботу, то як прийду раніше, ну, мається на увазі, що сьогодні ж ра-, раніше прийду, чим дванадцята ночі.
От і тоді побалакаємо, як Вікуська каже: Оля, ти позвони до нас, та каже, побалакаємо. <laughs> Я кажу, ну а як же ж побалакаємо? То вона мені там кружочків понасилала, м, порозказувала там, що вона робила, що там було, що там коти, що там собаки, що там вона ходила на огород. Вона у нас така, знаєте, їй все цікаво. Так що таке, більш нічого немає нового. Е, навіть, ви знаєте, я так дивлюся, сьогодні звернула увагу, скільки мене подивилося людей за цю бідрюнку. М, Слова підтримки дуже від вас багато, я вам дуже вдячна. Ну нічого. Дівчатка, ви знаєте, я м, хочу сказати, що якщо комусь там не заплатили, або там щось, е, ну, от знаєте, на роботах всяке ж буває, да, коли працюємо. Що тут, що в Україні, дурять воно кругом, у всіх країнах, да? Ну, я думаю, що якщо вони нас надурили, хто б це не був би там, да, ну, кожну людину, то воно теж їм у добру справу не піде. Ті кошти і все, правда? Так що, як ото, Бог їм суддя. А ми, а нам, нам би Бог давав здоров'я, заробимо. Так що <laughs> ті два дні, що я мучилася спиною, нічого, воно пройшло, слава Богу. І пішли працювати далі. М, Ну, е, ви знаєте, я м, дуже задоволена цією працею, де працюю зараз. Хоч воно і важко, але е, я таки, звісно, тяжкості, ну як м, такої ваги, м, такого м, я не тягаю. Ну, буває там інколи там щось таке, а так, м-м, щоб ко- щоб я кожну минуту такі тяжесті непідйомні піднімала, то такого немає. Більш така, знаєте, жіноча робота, слава Богу. Хоча тут так, знаєте, як там дівчатка написали, що на заводах, що кругом дуже не відрізняється там, щоб і на складах тягають і важке, і жінки, і чоловіки, так що, ну нічого. Так, побігла я на роботу. Вам тихого і гарного вечора. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Так, сьогодні ми з вами готуємо салатик. Маринована цибулька. Але цибульку ми сьогодні маринуємо трошечки по-цікавому. Так, беремо нашу цибулю. Трішечки я солю, зовсім трішечки. Я роблю невелику порцію. Так, додаю цукор, додаю оцет.
Ви знаєте, тут оцет дуже, не знаю, мені кажеться, здається, дуже кислий. Не такий, як у нас вдома. Так, і олійки. О. Беремо оце все, перемішуємо. І поки будемо різати салатик, воно у нас уже промаринується. Тепер беремо огірок і ріжемо його такою соломочкою. Так, ну, я зараз вам покажу. І це буде наш перший шар. Салат будемо робити шарами. Перший будуть огірочки. Так, виклали і кожен шар будемо змащувати майонезом. Так. Тепер беремо нашу шинку, у мене це ж індюшина, і теж будемо різати її соломкою. Так. Я вам пропорцію напишу на цю мисочку салатику. Це якраз мені буде на вихідні. Отак. І це буде наш наступний шар. Так, і цей шар змащуємо майонезиком. Так, тепер зверху цього ложимо нашу цибульку. Змащувати майонезом ми не будемо, так як вона у нас трошечки там пролита олійкою. Пробуйте, вам сподобається. Тепер беремо яйця і теж ріжемо так. І це буде наш наступний шар. Яйця такі, знаєте, невеличкі. Я їх взяла два штучки. Так, так, тепер беремо чорнослив. А я його так буду різати. Я його замочила, потім трішечки просушила, він у мене аж прямо, аж, ви знаєте, так гарно аж підсух. <laughs> Гарненько так. Так, тепер беремо твердий сир. Я буду натирати на оцю ось.
Так, сюди сир виложили. Тепер беремо, замащуємо все майонезиком. Ось, дівчатка, я ще й зеленю присипала, хлопці. Салат дуже смачний. Спробуйте, приготуйте. Будете дуже задоволені. А мені на вихідні є що їсти. Чекаю вас в коментарях.